Сьогодні покажу два способи, як додати до стіни плінтус та карниз. Перший варіант – це створити за допомогою інструменту Sweep. Ми створюємо один елемент і давайте ще один. У першому ми оберемо другий, це наш звичайний плінтус. І другий – це у нас карниз. Налаштовуємо висоту. І ось наш карниз як окремий елемент, і наш плінтус як окремий елемент. Другий спосіб – це додати його одразу до стіни. Йдемо у стіну, Edit Type, структура, Preview. І далі у нас є функції у цій Modify, але потрібно перейти на вид section. І тут ми можемо додавати sweep. Можемо задати матеріали, дистанцію, наприклад, від бейза. І бачимо на прев'ю, що у нас вже цей елемент додається. Не забуваємо налаштовувати сторону. І бачимо, тепер це у нас одна стіна, і в ній вже є плінтус та карниз. Якщо у вас є питання на рахунок Revit, прошу у коментарі та підписуйся. У мене все про Revit.